Казка Василя Сухомлинського «Як Сергійко навчився жаліти». Сергійко гуляв собі біля ставка і побачив дівчинку, що сиділа на березі. Підходить до неї, а вона й каже: «Не заважай мені слухати, як хлюпочуть хвилі». Сергійко здивувався, а потім узяв та й кинув у ставок камінець. Дівчинка питає: «Що ти кинув у воду?» Сергійко ще більше здивувався. «Хіба ти не бачила, я кинув камінець?» Дівчинка й каже: «Я нічого не бачила, бо я сліпа». Сергійко довго дивився на дівчинку, він не міг уявити, як це воно, коли людина не бачить. Настала ніч. Сергійко ліг спати, серед ночі прокинувся, його розбудив шум за вікном. Шумів вітер, у шибки стукав дощ, а в хаті було темно. Сергійкові стало страшно, йому пригадалася сліпа дівчинка, тепер він уже не дивувався, його серце стиснув жаль. Як же вона, бідна, живе в темряві? Сергійкові хотілося, щоб швидше настав день. Він піде до сліпої дівчинки і пожаліє її.